Скільки відсотків прибутку можна діставати з компанії власнику? От ти як фінансовий директор, твоя позиція яка?
Ну, я такий взагалі перестраховщик, мені начебто, щоб ця цифра була завчасно така визначена, чітка. І коли бізнес тільки на етапі розвитку, то цей відсоток, ну, має бути незначним, бо треба розуміти, що треба поповнювати обігові кошти, що має бути постійно вливання. Тобто підприємець на початку, на старті має розуміти, що його дохід там, ну, 20-30, можливо, від чистого вже прибутку за вирахуванням всього-всього-всього. А коли вже бізнес сталий, коли він саме той прибуток, який вже підтверджений, який вже, ну, так умовно гарантований, бо в ринкових умовах гарантоване, мабуть, мало що може бути, ну, тоді, мабуть, десь 50-60%, бо завжди мають залишатися ще кошти на інвестування, на якусь подушечку безпеки, на реінвестування, ну, на щось таке.